Рубрика «Новини ігросвіту» є постійною на Artline. На другому каналі ми випустили 44 випуски. Відтепер ж рубрика виходитиме лише тут, продовжуючи нумерацію. В 45-му випуску ви дізнаєтесь про нову частину Відьмака в японському сетинзі, як протікає розробка Stalker 2, що приховує Valve і багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE PLAY. 45-й випуск запустимо зі свіжого трейлеру гри Fort Solis, головні ролі в котрій виконали Роджер Кларк з RDR 2 і Трой Бейкер з Last of Us. Геймплейний трейлер виглядає більш ніж просто привабливо, та й сюжет про закинутий дослідницький центр на Марсі повинен приголомшувати. Всіх поціновувачів наукової фантастики гра згуртує вже цим літом. Forspoken отримає сюжетне DLC, не дивлячись на повний провал. Матимемо ту ж головну героїню, яка відправиться на 25 років в минуле і стане свідком помпезної битви, яка стала причиною колапсу фентезійного світу. Реліз 26 травня. Декілька днів тому в мережі з'явились плітки щодо технічної довершеності ремейку Silent Hill 2. Їх одразу ж спростувала студія Bloober Team. Гру досі не можна пройти від початку і до кінця. Розробники кажуть, що докладають всіх зусиль задля досягнення максимальної планки якості цієї гри. Вийде вона швидш за все в 2024-му. 2024 запропонує нам ще один ремейк, але це не точно. З'явились чутки про ремейк Metal Gear Solid 3 Snake Eater, який повинна випустити Konami. Жодної достовірної інформації немає, тому будемо слідкувати за розвитком подій і сподіватись на краще. Останній тиждень виявився переповнений плітками, і в казан з них додамо ще декілька. Assassin's Creed Mirage може не вийти в серпні. Є побоювання, що гру будуть створювати довше, адже розробляють її на застарілій версії рушія Valhalla. Відомий інсайдер Том Хендерсон казав, що гру повинні показати на цьогорічній виставці E3, але E3 цього року не буде. Її відмінили за невідомих причин, хоч декотрі джерела стверджують, що сталося через невисокий інтерес до щорічної ігрової виставки. Сподіваємось, ця маячня отримає толкове пояснення згодом. В файлах Counter-Strike 2 знайшли натяки на кольорові димові гранати. Наразі не зрозуміло, чи з'являться вони в простих іграх, чи призначені лише для певних ігрових режимів, але ідейка непогана. Також в файлах CS 2 знайшли натяки на Left 4 Dead 3. Продовження зомбі-шутера цілком реальне. До того ж в файлах вказана вже друга версія гри, так що Valve працюють над грою вже не перший день. Ба більше, є інформація, що Valve працюють над ще однією грою з амбіційним і унікальним геймплеєм, який буде використовувати пазли. Важко уявити, про що йде мова, але ці хлопці вміють робити раз і назавжди.
Про прикрий злив великої долі напрацювань Stalker 2 відомо всім, але злив аж ніяк не вплинув на розробку гри. Про це стверджує співробітник GSC Данило Nexus, який просить не вірити чуткам, адже розробка продовжується в тому ж ритмі, що й раніше. Нова частина Відьмака може бути виконана в японському сетинзі. Така плітка з'явилась на порталі 4chan і обросла безліччю теорій. Мова йде про Project Sirius, який CD Projekt офіційно перезапустила з нуля. Це буде спін-офф, але ми не знаємо ані найменших деталей. На 4chan ж стверджують, що гра буде виконана в японському сеттинзі періоду Едо, всі персонажі будуть азіатами, а сюжет базується на мантрі The Witcher Ронін. CD Projekt поки не давали жодних коментарів, але, скориставшись можливістю, коментар дамо ми. Щось подібне аж ніяк не вписується у всесвіт Неверленду, так як у ньому немає місць, де б жили представники негроїдної та азіатської раси. Світ Відьмака списаний з середньовічної Європи, і подеколи зустрічаються в ньому лише представники арабського світу, які в грі представлені Офіром чи Зеріканією. Чи вистачить амбіцій для створення іншого всесвіту з відьмаками? Сумнівно, але побачимо через декілька років. Не забувайте, що купити ігровий комп'ютер ви завжди можете на сайті інтернет-магазину Artline. Підпишіться на цей канал і напишіть будь-який коментар для просування цього відео. І нехай вам щастить!